Хресна хода шкільна традиційно пройшла нині вулицями Стрия. Це п'ятниця, 15 квітня. Про день сьогоднішній розповімо детальніше впродовж інформаційного випуску. Вечір добрий усім. Шкільна хресна хода п'ятий раз поспіль пройшла вулицями Стрия. Лише у нашому місті є така добра традиція. Її підтримали і міська рада, і духовенство, і учні, і батьки. Ініціатива належить товариству вчителів-католиків та комісії у справах мирян і сім'ї Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Долучатися до хресної дороги ніхто нікого не змушує. Участь є добровільною. Захід цьогоріч розпочали на подвір'ї 9-ї школи. Далі по визначеному маршруті діти несли хрест, по дорозі перекладали його на плечі ровесників, читали молитви, розважали над Ісусовими страстями.
При зустрічі Ісуса і Марії тягар хреста майже зник, здавшись перед їх останніми обіймами. На ніжний дотик матері Ісус відповідає синівською любов'ю. У глибокій скорботі й ніжності починаєш розуміти, як може схилятися в шануванні жінка. А в цей час байдужі люди, штовхаючи Ісуса, намагаються перешкодити їхній зустрічі.
І так від стації до стації щоразу дітей та їхніх вчителів більшало, до події доєднувалися й пересічні стрияни, хтось лише зупинявся, аби помолитися, хтось рушав дорогою спільно далі. Духовний захід спрямований на виховання учнівської молоді у доброму християнському дусі. В часі Великоднього посту варто задуматись не тільки над тілесним постом, а також і над духовним. Подумати про власне життя, про власний духовний світ, а також і про тих людей, які поруч. Ми розповідали про потреби нашої стриянки Лідії Керницької, яка важко хвора. Нещодавно, а саме вчора, Лідія повернулася з Ізраїлю. Сьогодні у нас у студії її близька подруга Галина Кітраль. Вона розповість детальніше, як себе чує Ліда. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Галино, чи підтвердили діагноз українських лікарів тамтешні лікарі?
Так, діагноз підтвердили, правда, були зауваження щодо того лікування, яке тут проводили, такі значні.
Як себе почуває Ліда і що сказали медики їхні?
Ліді зробили хімію буквально 3 дні назад. Після хімії вона, звичайно, себе зараз не дуже добре почуває, але ми надіємося, що все буде добре і буде в нас добрий результат, і все-таки вона виздоровіє з того.
Яким має бути курс лікування?
Курс лікування їй пропонують. Зараз вона повинна пройти 3 хімії. Одну їй зробили там, ще 2 вона проходить через кожні 21 день тут. І 5 червня вона вилітає знову туди в Ізраїль, і там буде вже така інтенсивна хімія. Тих інтенсивних хімій має бути 4 вже там.
Якими взагалі є прогнози ізраїльських медиків?
Ну, поки що вони дають надію. Вони дають надію.
Дають надію. Галино, я хочу пригадати разом з вами, нашим стриянам, телеглядачам, які нас бачать зараз, що минулого тижня, саме в неділю, на території головної Стрийської катедри Успенської церкви відбувалася така гарна подія – ярмарка смаколиків. Бачила у соціальній мережі, у Фейсбуці, так, гарні фотографії. Чи багато людей зголосилося і яку суму вдалося назбирати і передати Ліді на лікування?
Дійсно, зголосилося досить багато людей, ми навіть не сподівалися на таку підтримку, і ми дуже вдячні всім тим людям, які підтримали нас і Ліду своєю випічкою, і ті, які так само вкладали свої кошти для того, щоб купити. Ми назбирали всього 22 тисячі минулого тижня, минулої неділі. І в цю неділю ми плануємо ще одну ярмарку, яка буде відбуватися на парафії всіх святих українського народу. Так само просимо всіх підтримати нас, прийти, допомогти з випічкою, з вкладенням коштів.
Так само можна звертатися до вас безпосередньо і випічку, якщо є готова, стрийські жіночки, якщо можуть щось принести, куди саме вони мають принести свої продукти?
Так, безпосередньо до мене. Можуть зателефонувати мені, можуть принести з 10-ї години в церкву всіх святих українського народу, або в суботу принести в катехітичні класи в Успенську церкву.
Галино, давайте ще проанонсуємо. Цими вихідними знаємо, бачили представники громадської організації «Майдан Стрийщини», теж відважилися, зголосилися допомогти.
Угу.
Також розуміємо, що ваших сил, як то кажуть, не є достатньо для того, щоб зібрати максимальну необхідну суму коштів.
Угу.
Що вони будуть робити, де можна буде побачити їхні скриньки і внести свою лепту?
Отже, завтра, в суботу, вони будуть стояти в великих супермаркетах. Це в Колібрісі, в Фуршеті, в Сільпо.
І можна буде, там будуть волонтери, до яких можна підійти, там розпитатися, що вони дійсно є з Майдану Стрийщини, і вони розкажуть про Ліду більше, і можна буде скласти свою пожертву в їхні скриньки.
Які ще заходи плануєте проводити для того, можливо, якісь роботи, аби назбирати необхідну суму? Чи є взагалі визначена якась сума коштів, яка дійсно потрібна?
Ну, наразі нам потрібно зібрати всього 60 тисяч доларів. До 5 червня, поки Ліда не полетить в Ізраїль, нам потрібно 17 тисяч. І всього 60. Що ми плануємо? Ми ще маємо таку ідею зробити благодійний аукціон якихось ручних робіт. Там є майстриня, яка запропонувала вишиванки, так само картини чи ікони бісером, ну і будь-які речі, які нам запропонують, ми будемо мати на увазі, будемо вдячні дуже за це.
Коли плануєте щось таке провести?
Ну, я думаю, як тільки ми справимося з ярмаркою і будемо зразу братися за щось інше.
Я так зрозуміла, ви є таким головним куратором цих всіх заходів, так?
Ну, так вийшло.
Так що, хто не знає, це є Галина Кітраль, вона є парафіянкою храму Успіння Пресвятої Богородиці. Галина також є зареєстрована у соціальній мережі у Фейсбуці. Також, Галино, можеш сказати свій номер телефону для тих, хто не знає, як тебе ще знайти.
097 57 16 916. Це і мій номер телефону.
Чи дійсний банківський рахунок, чи можна туди переправляти кошти? Про рахунок і взагалі сюжет можна довідатися з наших попередніх інформаційних випусків. Їх шукайте, як завжди, на сторінці каналу в Ютубі та Фейсбуці. Я дякую, Галино, за те, що ти сьогодні завітала до нас. Дякую, що робиш таку роботу, адже, знаєш, кажуть, коли допомагаєш комусь, десь очищуєшся і заряджаєшся якимось позитивним таким добром, так і сам. Тому бажаю, щоб до тебе долучалося якомога більше людей, доброї волі. Також звертаюся до усіх благодійників, меценатів нашого міста, нашого краю. Не будьте байдужими, допоможіть Лідії Кірницькій, відомій стриянці, про яку ми неодноразово показували, говорили. Вона є автором проекту «Пряник від серця», вона є волонтеркою, вона є віросвітлянкою, гарна молода жінка, яка дійсно потребує цих коштів для того, щоб одужати.
Я хочу подякувати всім людям, які долучилися до нас, які жертвували свої кошти. Ми не знаємо навіть всіх поіменно, не можемо кожного згадати. І нехай Господь вас поблагословить і віддячиться вам сторицею. Хочу також нагадати, що ми маємо таку молитовну сторожу за Ліду, яка йде цілодобово, по півгодини поділено, і також просимо долучатися до такої молитви, до такої молитовної підтримки.
Хай Бог дарує тобі силу. Кажуть, що Господь ніколи не посилає нам випробовувань більших, ніж ми можемо знести. Це я для Ліди говорю. Лідо, тримайся, ми з тобою і завжди готові тобі підкласти, як то кажуть, руку допомоги і плече своє. Будемо разом зі всіма молитися за твоє швидке одужання. Галино, дякую, що завітала. До побачення.
Дякую. Побачення.
Браслет для мами чи подруги з бісеру тканим способом виготовили на черговому майстер-класі з бісероплетіння в музеї Петра Обаля. Мистецький урок провела Лілія Оленець, керівник гуртка. Окрім нитки та бісеру, маленьким майстриням знадобилася спеціальна установка. Її змайструвати може кожен батько в домашніх умовах. Для цього знадобиться прямокутна дощечка з закріпленими по боках невеликими планками. У планки вбивають цвяшки, на які закріплюють нитки. Все готово, можна приступати до виготовлення браслету. Нитку закріпили і відповідно до заздалегідь підготовленої схеми розпочинають плетіння. Школярикам, рукодільницям керівники гуртка рекомендують озброїтись терплячістю та витримкою, і все обов'язково в них вдасться. Ще одну літературну світлицю у Стрию хочуть відкрити на території спортивно-розважального відпочинкового комплексу. Першу живу зустріч вже провели вчора. На неї запросили Жака Жаб'є. Він презентував діткам книгу, яку написав саме для них. Про баранчика та його сон Олег Жовтанецький, таким є письменника справжнє ім'я, оповідав у дитячому затишному куточку. Малюки задоволені, організатори вже думають про наступну зустріч.
Книжечки Жак Жаб'є. Це ніби по-французьки, я вас запевняю, по-французьки говорити дуже легко навчитися. Я вам зараз скажу одну французьку фразу, а ви скажете, що ви зрозуміли. Спробуємо всі разом. <laughs> Так, ну, спробуємо. Марі Рантре, Іван Теля Пасе. Всі знаємо, бачите, всі знають французьку мову. Що я сказав? <laughs> Молодець, клас.
Віршики побудовані на простих схемах героїв, хоча улюбленці сьогоднішньої молоді не такі й прості, особливо мультяшні. Це не завжди білочки, зайчики, котики чи песики, подекуди лего створіння, ба гірше чупакабри. Не дати їм прошаруватися у пам'ять вашої малечі можна, ба більше треба для цього знайомте їх батьки з добрими персонажами. Книжки найменшим читайте самі, школярикам прививайте любов до друкованого слова.
У діда Корнелька сімейка маленька. У діда Корнелька сімейка маленька, онуки, правнуки, бабуся старенька.
Дві курочки, гуска, баранчик, овечка, не злічиш усіх, не старайся, маленька. Зійдуться всі разом старого присілка, барвисті, яскраві, неначе веселка. Сміються, регочуть, брикають, гегочуть, бекають, мекають, гавкають, плачуть, скачуть, літають, встають і сідають, ходять до школи. Хто ходить до школи? Класно. Ходять до школи, в садочку гуляють, дуже вже люблять діда, Корнелька, онуки, правнуки, бабуся старенька, дві курочки, гуска, баранчик, овечка, словом одним, чи маленька сімейка.
Методи використовуйте різноякі. Вчитися любити книгу, особливо українську, краще в компанії. А якщо про неї розповідає сам автор чи то пак видавець, обов'язково не пропускайте нагоди побувати на такій презентації. Не жалкуйте часу, кажуть батьки, які вчора були на першій зустрічі у місцевому розважальному центрі. Діткам сподобалось також, вони малювали баранчиків, чаювали, смакували, а ще не помітили, як читаючи вірші, вивчали звуки.
Читай цей віршик для початку.
Каже качка, кря-кря-кря, рябу кури не рідня. Куткудакать кожик і ножик, куткудак не кря-кря.
Так. Але якби хтось не міг вимовляти букву «Р», то це би звучало трошки інакше.
Визначившись з кращими малюнками, буквоскладами, від організаторів отримали презенти. Від автора теж книжечки, які читати корисно, пізнавати разом світ з баранцем, мали нагоду придбати усі.
Ну, багато батьків, які мають маленьких діток, в них раптово, може навіть або не раптово прокидається потяг до творчості. Хтось починає малювати, хтось починає писати. Зрештою, я можу сказати, що діти тільки підсилюють. Діти є не тільки, якщо можна так пожартувати, джерелом проблем, але також є джерелом натхнення. Ось мої дітки надихають мене на написання все нових і нових віршів.
Наступні зустрічі у комплексі відбудуться незабаром. Вже ведуть переговори з стрийською натхненницею, ідейником таких творчих візитів авторів до Стрия Любою Хомчак. Стежте за анонсами по місту та у соцмережах. У пошуках нових талантів завітали до Стрия гості із культурної столиці України, представники Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді відвідали черговий етап традиційного огляду конкурсу художньої самодіяльності професійно-технічних закладів Стрия.
Гостей зустрічало Вище професійне училище номер 34. Саме тут відбувся конкурс творчості «Проміння золоте». Традиційний захід обласного масштабу, а у Стрию пройшов його черговий етап.
Сьогодні ми будемо дивитися на наших дітей талановитих, які зібралися дивитися на огляд різних оцих жанрів в місті Стрий.
Тут сьогодні у нас зібралося 4 училища.
Серед учасників Вище художнє училище та Вищі професійні училища номер 8, 34 та 35. Серед членів журі Ольга Літник, керівник народного фольклорного ансамблю «Дивоструни», Ольга Зерінська, методист навчально-методичного відділу Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді, а також керівники гуртків кожного навчального закладу. Останні, до речі, оцінювали усіх, окрім виступів учнів тих училищ, які вони представляли. Конкурс відбувся в 4 жанрах. Танцювальні таланти учні демонстрували в хореографічному конкурсі «Танцювальне подвір'я». Поетичні та співочі вміння учасники демонстрували в конкурсі «Оксамитові барви».
Там на вершку біля твого гнізда виростуть скоро нові міста, вулиці твої мов мощини беру, як ми, що неземне тяжіння в руці, та дзен каміння.
А хист читацький та декламаторський глядачі та журі оцінили в конкурсі «Золоте крило».
Ми й так продали власну честь. Пробач, країно, я втомилась. Брехать тобі і собі брехать.
І нарешті ще один конкурс, тепер традиційний конкурс театрального мистецтва «Артишок».
Тут тещу аж скорчить. Заживе за діло. Ах ти ж кізяк морожений! Мордяка не вмита! А ти за стіл платив гроші, би по ньому бити! А в самої кулацюга, як у Гулівера, а переконлива фігура, Десь біля центнера.
Ольга Зерінська, методист Палацу естетичного виховання учнівської молоді, зазначає, у зв'язку з подіями останніх років в Україні на конкурсі помітно збільшилось творів та виступів патріотичної тематики. Учасники висловлюють своє бачення та наболілі емоції трагічного характеру виливають у мистецькі та авторські виступи. Переможці цього етапу конкурсу будуть відомі, коли журі перегляне творчі виступи учнівської молоді вищих професійних училищ в усіх містах Львівщини.
Класна школа, сьома школа, її учні єдині у місті є учасниками польсько-українського проекту, який стартував минулоріч. До нього долучилося лише 57 українських шкіл, які хочуть про себе, свою класну школу розповісти усім, вийти за межі навчальних установ через засоби масової інформації, а головне і новітні інформаційні інтернет-технології, вживати у навчальні робочі сторінки, підручники, щоденники, бібліотеки, нові знання про хмарні технології, за якими майбутнє тягнуться вихованці сьомої школи. Нині вони провели другий етап проекту, написали кодекс власної школи. Міжнародний проект покликаний впровадити у освітню систему навчання новітні електронні методи. Втім, з другого боку, визначившись, які саме і для яких уроків технічні засоби використовувати, обмежити доступ, встановити ліміти, чим дисциплінувати учнів. Мова йде про не завжди доцільне використання інтернету учнями, які часто густо просто втрачають цінний час на непотрібні спілкування в проукраїнських соцмережах. Деякі з них заборонили у сьомій школі.
Щоб ми в своїй роботі в інформаційних технологіях не використовували такі ресурси, як Однокласник, ВКонтакті і Mail.ru. Чому? У нас зараз війна з Росією. Оці ресурси – це є ресурси Росії.
Рішення таке назріло одноголосно після першого етапу класних дебатів. Його прописали чи не усі учасники у своїх кодексах. Їх нині продемонстрували на плакатформах усім учасникам, які зійшлися на загальношкільні дебати. Ще раз згадали про засадничі положення, обговорили ідеї класних лідерів. Вони вже є у загальному інтернет-доступі шкільного блогу, відкриті для коментарів українців і не лише. Польські колеги, автори платформи, мають нагоду проаналізувати думки усіх учасників класної стрийської школи.
Вони дають нам рекомендації, вони дають оцінку нашої роботи, вони друкують інформацію про, якщо їх зацікавила наша робота, у своїх засобах масової інформації.
Ну і в кінцевому результаті наша школа повинна отримати сертифікат «Класна школа». Учні і вчителі, які є учасниками команди класної школи, також отримують відповідні сертифікати.
Проводити хочуть онлайн уроки, вебінари, з педагогами обговорення вести по скайпу, разом мандрувати по найцікавіших закутках країни в режимі онлайн.
Ми би хотіли внести певні зміни, на нашу думку. Перше, це роль класної дошки, щоб виконувала інтерактивна дошка. Ми думаємо, що так буде більш цікава подача матеріалу для учнів.
Всі можливості для швидкого просування інтернет-павутиною мають, проте вільну Wi-Fi зону доводиться інколи перекривати через одночасну масовість виходу в інтернет учнів. Відпочивати їм ніколи навіть під час карантину. Отримували домашні завдання, які прописували в електронному щоденнику. Ідей щодо подальшого впровадження хмарних технологій учні мають вдосталь, втім бояться на хмарах не забути, як вести живу бесіду, ціннішої від якої не придумав поки ніхто. Успіхів вам, школярі! Зіркові уроки футболу стартували по усій Україні. Стрий серед 10 міст, де відбуватиметься акція, спрямована популяризувати футбол. Приурочений проект 20-й річниці від заснування професійної футбольної ліги.
Реалізовує проект Професійна футбольна ліга України спільно з 10 клубами першої та другої ліг. Відкриті уроки відбуватимуться впродовж 2 місяців.
Мета – популяризация футбола в місті Стрий, привлечение детей к занятиям футболом.
Першопрохідцем в заході став Стрий та місцевий футбольний клуб «Скала». На урок в другу школу завітали представники професійної футбольної ліги, директор ФК «Скала», тренери і найголовніше справжні зірки гравці малиново-зелених Валерій Бондаренко, Владислав Клименко, Володимир Пришнівський та Василь Цюцюра. Невелика розминка з учнями, майстер-клас від зіркових гравців, гра з футболістами і на завершення автограф-сесія та спільне фото на згадку.
Завтра відбудеться мегатолока на території Підгірцівського палацу Бруницьких. Маєте можливість доторкнутися до природи, історичних надбань, взяти участь у прибиранні, оновленні дендропарку і водночас оглянути виставку художніх робіт з лози. Подія триватиме впродовж дня. У неділю приходьте на 14-ту до Народного дому. Особливо молодь. Там буде передача державного стягу. Акцію організували львівські студенти. Про все більше ми вже розкажемо у понеділок. Гарних, теплих вихідних зичу вам. До побачення. На вихідні синоптики віщують малохмарну погоду. Завтра можливі короткочасні дощі, температура повітря прогріється вдень до 20 градусів тепла. Вітер буде південно-західний 2-6 метрів на секунду.